Вітаю всіх на моєму каналі. На дворі осінь, погана погода, а мені хочеться займатися квітами. Тож спочатку я вам покажу, що у мене зацвіло. Зацвіла у мене ось така калібраха, це черенки, які до мене приходили, я показувала, які вони прийшли. Тож така красуня в мене зацвіла. Вони посаджені по 5 штук, я їх буду черенкувати на вихідних і потім розсаджувати. Також я знімала відео, як я сіяла петунію ампельну. Оце в мене зійшли тайдали. З 5 насінинок посходило де 5, а де 4 насінинки. Це досить гарна схожість, могло бути набагато гірше. А ось так нерівномірно і погано зійшли інші ампельні петунії. Ось оце опера біла, вона зійшла 4 штуки, далі 2 гарно зійшли, а Easy Wave зовсім-зовсім тільки починають сходити, вони зовсім манесенькі, і хто знає, що з них виросте. Ці ампельні петунії я купувала в одному магазині, але різні сортосерії, і я знаю точно, що це дуже гарний магазин, але навіть у ньому бувають такі випадки, що насіння виявляється погане.